А це відео присвячую неповнолітнім користувачам TikTok. Family Pairing дозволяє батькам бачити зв'язки свого підлітка з іншими аккаунтами і обирати, коли додаток буде доступним. TikTok пояснює це необхідністю розвивати навички цифрової безпеки у користувачів віком до 16 років. Простіше кажучи, зі слова Family – сім'я, зрозуміло, що це являє собою батьківський контроль. Але це ще не все. Також буде автоматичне відтворення спокійної музики на екрані після 22 години. Це стосуватиметься всіх підлітків до 16 років, які використовують TikTok у нічний час. Хоча цю функцію можна вимкнути, TikTok планує доповнити її вправами з медитації. І ще така допоміжна функція батьківського контролю Time Away, яка дозволить встановлювати конкретні періоди, коли додаток буде недоступним. Батьки матимуть право блокувати доступ до TikTok під час прийому їжі, навчання дитини або у будь-який інший час, і так само батьки дозволятимуть ним користуватися. Що думаєте з таких нововведень TikTok для неповнолітніх? Дайте знати у коментарях.